Щодо крайнощів в роботі, да, над собою, це також для тих, хто а, розвивається, як хто ходить в терапію, або проходить тренінги, або розбирається, що не так зо мною, да, чому я не отримую те, що я хочу. Значить, дивіться, що робить психіка, коли ми намагаємося йти в, в себе, да, всередину в себе, розбиратися. Є дві крайнощі, часто таке буває, того я вирішила, що треба це вам сказати. Одна край, крайність – це коли людина з головою занурюється. Я все пропрацюю, я зцілю рід, я, я з цим справлюсь, зроблю це швидко. Щас я раз, два, два, два напакувала на себе, задихається уже. І роби, роби, уже, знаєте, як ото лягла, лежить, а рукою все одно так дьоргає, щоб робити. Ну це я таку картинку вам даю. Це одна крайність. Це чому таке стається? Тому що невиносимо себе прийняти в стані недо. Зрозумілі речі зараз скажу? В стані недо. Це треба перепрожити, заспокоїтися і спокійними темпами по життю, і радіти життю, і пропрацьовувати, і радіти життю, і, про... і прийняти, що процес розвитку – це процес життя апріорі. Да? Е, буде ще, може, якийсь період тяжкуватий, потім він стане легший, потім ще легше і легше, все. Але він постійний, бо вода, яка не тече, вона стає чим? Болотом. Все. Тобто це треба прийняти. Тоді видихнеш і не будеш себе насилувати. Ага, Оксана? І є інша крайність – це втікання. Тобто лиш трошки розкрилась, ні, мені страшно, я боюсь, мені небезпечно. Чик-чик-чик, все. В мене були такі клієнти, які все то переносили, то забули заплатити, то ще щось. Ну, тобто оце йде, це такий супротив іде, це нормально. Да? Але я вам кажу для усвідомлення це, що друга крайність – це коли я боюсь туди заходити. Я умом собі докажу, що мені це не треба. Я себе уговорю. Я сама з собою рішу, що правда це фігня, ми про це просто забудемо. Давай забудемо про це. Окей, забудемо, забудемо, відставили. І в результаті все одно воно, зараза, настигає в якихось ситуаціях, і все одно туди приходиться йти, якщо ти хочеш, звичайно, краще жити. Да? Це інша крайність, коли люд... це людина навпаки втікає, бо чому страшно там, що там буде не такий величезний об'єм, як від якого задихнуся. Це здебільшого страх там такий, да? І його також треба просто прожити, від того не вмирають, да? Його також треба прожити, цей страх. І йти також слона маленькими кусочками, як я казала, да? Прийняти, що ми йдемо маленькими кусочками поступово і одночасно наповнюємо себе ресурсом. Кожен новий етап, нове усвідомлення радіємо, святкуємо його, себе визнаємо, Е, вішаємо собі е, медалі на, е, на грудь. Це дуже важливо. Наповнюємо себе цим і йдемо далі. Це отакий процес, це важливо.